Христос воскрес, наші любі глядачі і підписники! Це відео мало вийти ще раніше, до Великодня, але, на жаль, не склалося, я не встигла. Але все одно вирішила його вам показати. Можливо, хтось собі щось візьме на замітку з мого відео, а можливо, навпаки, підкаже що-небудь дільне. Я буду дуже рада вашим порадам. І, звичайно, це відео про підготовку до великодніх свят. І починаємо ми з випікання пасочок. Печемо пасочки із звичайного дріжджового тіста. Для цього нам потрібні сухі дріжджі, дві пачки, і півлітри молока. Такого тепленького молочка, приятного до тіла. Розмішуємо його лопаточкою до повного розчинення дріжджів. Справа це нелегка, але мені вдалося. Також додаю дві столові ложки цукру і декілька ложок муки, щоб було такої консистенції е, рідкої сметани, десь приблизно. Цю опару ми ставимо на розстойку, поки не підніметься. А поки ми чекаємо, зробимо печеню. Дуже просту, але смачну таку от страву. На... Ми її робимо не тільки на свято, а й на кожен день. Для початку треба посолити нашу печеню. І в мене тут заклинило млинок. Тож вручну будемо це робити. Солимо. Я не люблю сильно солені страви, але і недосілу мені теж не подобається. О, плівочку забула тут зняти. Ну і таке буває. І перчимо. І у мене тут в млинку суміш різних спецій. Тут і розмарин, і тим'ян, і коріандр, і різні перці, і духмяний перець, словом, все. А ви вже на свій смак, як хочете. А, ще тут мускатний горіх. Ну і, звичайно, часничок. Ну, такий у мене трошки проріс. Ну, нічого страшного. Натираю його на дрібну терку для цедри, тому що десь, десь засунула, не пам'ятаю, чесникодавка пропала. І натираємо, робимо нашому м'яску масаж. Потім я викладаю його на звичайну фольгу. Комусь не подобається запікання у фольгі, можна взяти рукав або форму для запікання з кришкою. Але мені, в принципі, нормально. Я завжди запікаю м'ясо у фользі, ну, поки що жива. Загортаємо отак от, як маленьку дитинку.
І тут я забула, що треба було б ще лаврушку покласти. Тож розгортаємо і кладемо лаврушку. Буде ще ароматніше. Можна цього не робити. І знову загортаємо. Накриваю ще одним слоєм фольги і поміщаю форму. І от така чудова, ароматна і дуже соковита буженіна, як кажуть російською мовою, у нас вийшла. Така от печення. Бачите, навіть на відео видно, яка вона соковита і приємна. І дуже-дуже смачна. А ще, поки підходить опара, можна зайнятися начинкою. Я беру звичайні родзинки і заливаю теплою водою, не окропом, а просто теплою водичкою, такою трошки гаряченькою. І настаюю там хвилин п'ятнадцять приблизно. Заливаю добре так водичкою, щоб воно повністю покрите було водою. Потім викладаю на е, паперовий рушник, зверху накриваю ще одним, притискаю, так ніби віджимаю трошки. І, в принципі, родзинки в мене сухі, і у випічці вони не тверді. Також в цьому році я вирішила зробити нашу пасочку трошки екзотичну. Для цього вирішила позвати помічника собі на поміч, щоб вона нарізала мені сухі сушені банани, сушені в'ялені. Так, в нашій пасочці в цьому році будуть вялені банани. До речі, непогано вийшло. Спойлер наперед. І тим часом, ой, це вже я щось тут наплутала трохи. Тут я трошечки після свого помічника перебираю по-своєму, щоб було. Тим часом наша опара підійшла. Беремо яйця п'ять штук і розбиваємо, беремо цукор, приблизно десь одну склянку, і взбиваємо добренько так до гарної такої піни. Маса має піднятися, збільшитися і посвітлішати. Тут я подумала, що це мало, мабуть, іще трошки потрібно. І додаємо до нашої опари. Дуже-дуже обережно перемішуємо, стараємося не забити, не збити цю пінку. Далі додаємо борошно. І теж перемішуємо. Ще борошно. І знову перемішуємо. На цьому етапі я вирішила додати цедри, щоб гарно перемішалося по всьому тісту.
Така от цедра апельсинова. І от коли вже тісто в мене на такому етапі, такому в'язкому, важко вже мішається, можна додати трішки муки ще і почати мішати руками. Руками ми мішаємо досить довго, але не так, щоб, щоб не забити наше тісто. І коли воно вже майже не липне до рук, додаємо туди розтоплене вершкове масло, одну пачку, сто вісімдесят грамів. І знову перемішуємо, перемішуємо і перемішуємо. І знову додаємо борошно. Це для того, щоб забрати зайве масло. Добавляємо борошно, поки тісто наше не перестане липнути до рук і не стане таким м'якеньким, але еластичним, дуже приємним на дотик. Таким пухким, еластичним, дуже класним. Робимо з нього колобка і відправляємо відпочивати. Коли воно буде таким збільшеним, майже втричі, м'якеньким і пухкеньким, дістаємо і спочатку обминаємо. Так добряче обминаємо, стараємося. Трошки воно в мене прилипає. Ну, це нічого страшного. Потім додаємо нашу начинку. Це у мене родзинки, банани, і я ще вирішила додати туди сухого манго. По ціні воно було так само, як курага, але ж манго все ж таки, мені здається, цікавіше, ніж курага, незвичніше. І минемо так, щоб родзинки розподілилися. Потім порційно відриваємо невеличкі шматочки, такі, щоб десь на одну третину заповнювали нашу форму. Ось дивіться, яка в мене форма. Старенькі глиняні чашечки. Дуже класні формочки виходять з них. Це моя мама придумала таке колись. І з тих пір ми дуже багато років ними користуємося. Вони не пристають до бортиків і взагалі дуже зручні формочки. Пасочки виходять акуратні, невеличкі і такі досить симпатичної форми, такі кругленькі. Отак наповнюємо наші пасочки всі. І, звичайно, коли вже всі пасочки ми наповнимо тістом, ми залишаємо його в спокої, накриваємо рушничком і даємо нашому тісту підійти. Але деякі люди ще змащують зверху жовтком, чи я цього не роблю. Далі духовка. Коли вже вони підійшли, це вже вони в духовці у мене. Ну і все. Вони вже спеклись. Дивіться, які гарні. Рум'яні, красиві, такі трошечки, може, трошки підгоріли, ну, в принципі, нормальні.
Такі от пасочки. Десь просто прихватилися ті, що вищі були, трошки прихватилися більше, ніж потрібно було. Але на смакові якості це не впливає. Вони не гіркі. І ось такі ще маленькі формочки у нас є. Це глиняні горшочки з-під йогурта. От і все. І виходять такі маленькі пасочки порційні. Тобто одна людина може спокійно з'їсти цю пасочку і наїстися нею, і не залишається нічого. Ось такі вони <laughs> грибочки. От так от багато пасочок виходить з цього тіста. Досить таки чимало, правда? Такі цікаві. Ось ця формочка, подивіться на неї. Тут колись були йогурти. А тепер дуже зручно в них випікати. Далі у нас йде глазурування. Але поки що подивіться, які вони вийшли на зріз. М'якенькі, пухкенькі, але не сухі і не гливкі. Дуже класне тісто. І дуже багато родзинок. Так, і тепер у нас глазур. Беремо цукор. Я брала два етапи. Спочатку брала сто вісімдесят грамів, а потім іще брала триста шістдесят. І якраз мене на ці пасочки вистачило. Заливаємо водою. На сто вісімдесят грамів цукру чотири ложки води. Звичайної води. І отак от розчиняємо цукор. Ставимо на плиту. Воно має розтанути, ця суміш. Мішаємо, щоб цукор не пригорів і не став жовтим або навіть чорним. Чекаємо, поки воно починає булькати і закипати. Зменшуємо температуру приблизно вдвічі. Я навіть менше поставила, а потім додала трохи. Ну, десь п'ятірочку. І помішуємо. Постійно помішуємо до повного розчинення цукру. Після закипання десь пару хвилин має пройти. Нам треба доба... Ой, мало не забула. Нам же ще потрібно було поставити столову ложку желатину настоюватися. І його сюди додаємо. Добавляємо. Бачите, він так піниться трошки. І зразу прибираємо з вогню. Перемішуємо, перемішуємо, щоб все перемішалося. І розчинився желатин повністю. Ну, його довго настаювати не потрібно, желатин замочувати, ну, поки цукор розчиняється, желатин у мене замочувався. Зовсім недовго.
І отак я перемішала, туди додала ще е, лимонної кислоти десь на кінчику ножа. Далі беру міксер, ось я додаю лимонну кислоту, саму звичайну на кінчику ножа. Далі беру міксер і збиваю. Збивається доволі швидко і легко. Пару хвилин і воно вже готове. Якщо ви хочете пасочка, щоб глазур стікала по ній, збивайте менше. Я люблю такі шапочки, але є одне але. Бачите, отак можна прикрашати. Оце одне але. Вона дуже швидко схвачується. Тому якщо у вас якийсь складний декор, треба дуже швидко працювати або менше збивати. Тоді вона буде стікати, більше стікати, такими якби потьоками бути, але довше застигати. Бо в мене тут трошки вийшло заморочка. А дрібний декор взагалі скочувався. І це буквально через десять хвилин після того, як я нанесла глазур. Вже приходилось так її прямо вдавлювати цей декор туди в неї. Зате тримається дуже гарно. І воно не розтікається, не прилипає. Пасочки повністю транспортабельні, можна йти в церкву. Єдине, що я порадила, якщо ви йдете в церкву, там, де будуть їх святити, не брати кольорову глазур. Ну, тобто не брати пасочки з кольорової глазурі, бо вона тіче все одно, той колір, пігмент, тіче по, по цьому білому, виходить негарні такі розводи. А отаку однотонну, якусь біленьку можна брати. Або якусь шоколадну. Тобто що-небудь, що не боїться води. Тому що ці всі пофарбовані, куплені декорації, вони, як правило, від води тануть. Ну, отакі у нас вийшли гарні пасочки. Як бачите, більші, менші, з таким декорчиком, купленим, самостійно з маршмеллоу ми робили квіточки. Яєчка все взагалі рошенко, кошоко, пофарбовані просто золотим кондурином. Вербові гілочки – це соломка в шоколаді і теж маршмеллоу приліплене. І яєчка у нас такі вийшли. Я вважаю, що досить непогано вийшло, симпатично і оригінально. А ще мигдаль додавали. Ну і така пасочка, це сирна. На жаль, про неї ми нічого не зняли, забули. Ну, таке. До речі, я її робила перший раз.
І на цій позитивній ноті я з вами прощаюся. Ще раз вітаю з минулим святом. Бажаю всього найкращого і головне миру. Якраз зараз я озвучу вам це відео. Сижу в коридорі, нас обстрілюють, обстрілюють Київщину, і ми чекаємо нових прильотів, але сподіваюся, що все буде добре. Тож ми вас любимо. Всього найкращого, як завжди, ваші Life is.